Вітаю вас на уроці зарубіжної літератури. З вами я, пані Наталя, і ми знову повертаємося до роману Віктора Гюго «Собор Паризької Богоматері». Як ми знаємо, письменник зробив собор одним із провідних образів твору. Автор назвав Нотр-Дам-де-Парі патріархом усіх соборів, адже це одна з найвідоміших монументальних споруд середньовіччя. Пропоную переглянути репортаж одного з телеканалів «Цікаві факти про собор Паризької Богоматері», щоб ще раз зануритися в історію створення цього геніального роману.
Нотр-Дам сам по собі вже є книгою історії. Так про одну з найзнаменитіших будівель у світі сказав історик Жюль Мішле. І він таки мав рацію. Перший камінь собору Паризької Богоматері заклали понад вісімсот п'ятдесят років тому, у далекому тисяча сто шістдесят третьому. І тривало те будівництво майже двісті років, але від того Нотр-Даму мало що залишилося. Кінець вісімнадцятого століття – Велика Французька революція. У собор, який у той час став символом королівської влади, вривається обурений натовп. Результат вторгнення шокував. двадцять вісім статуй юдейських царів залишилися без голів, скульптури розбиті, собор розграбований. Храм був у настільки жахливому стані, що всерйоз стояло питання, а чи не простіше буде знести його? Напевно, так би й зробили, але будівлю врятував Віктор Гюго та його роман «Собор Паризької Богоматері».
Одна з головних цілей моїх – надихнути націю любов'ю до нашої архітектури.
Написав Віктор Гюго у передмові до книжки. Це було у тисяча вісімсот тридцять першому році, і вже через десять років під керівництвом Віоле Ледюка почалася масштабна реставрація собору, що тривала двадцять три роки. За цей час відновили скульптури та замінили розбиті статуї, а на фасаді собору з'явилися знамениті химери. Площу перед собором розчистили. Для цього довелося знести будівлі, які були неподалік. У той же час на храмі з'явився і шпиль, той самий, що впав під час пожежі.
Отже, ми з вами пригадали, що собор розташований у Парижі, Франція, і названий на честь Діви Марії, Матері Ісуса Христа. Це один із найпрекрасніших витворів готичного мистецтва. Собор розміщений у центрі міста і є чи не найголовнішим романтичним героєм твору. Автор присвячує собору окремий розділ і неодноразово повертається до нього в різних епізодах.
Для письменника собор не лише величний пам'ятник середньовічної давнини, а й славетне минуле Франції, неповторна культурна цінність, створена руками геніального народу. Будівництво собору Паризької Богоматері розпочалося тисяча сто шістдесят третього року за правління Людовика другого Французького. Участь у будівництві собору брали різні архітектори, про що свідчать стилі його елементів. Собор будували різні покоління, його будівництво завершили тисяча триста сорок п'ятого року, але й надалі його постійно ремонтували чи добудовували. Це перлина французької культури. Паризький собор – одна з перших споруд, у якій остаточно сформувався готичний стиль, хоча в ній ще збереглися деякі особливості романської архітектури, масивні круглі стовпи, а також масивні стіни, притлумлений інтер'єр. На відміну від романського стилю, готичний собор асиметричний у своїх частинах. Кожен із його фасадів зі своїм порталом неповторний. Усі простори готичного собору і всередині, і зовні заселені безліччю скульптур. Головний фасад прикрашений кам'яними статуями й має три портали. Верхній ярус собору – прозоре мереживо декоративної аркади. Середній ярус із величезним круглим вікном, трояндою. Під ним відома галерея королів. Це зубчастий карниз, що має двадцять вісім ніж, у яких розташовані статуї легендарних біблейських правителів. Усередині собор зустрічає урочистим присмерком. Через величезні круглі троянди вікна з вітражами ллється різноколірне світло. Художній ефект від них надзвичайний. У соборі відчутний вплив двох стилів. З одного боку відгомін романського стилю, а з іншого використання новаторських архітектурних досягнень готичного стилю. Та все ж таки переважає складна готика. У романі Гюго захоплюється дивовижністю витворів середньовічного мистецтва, які є водночас оригінальними, неперевершеними й самобутніми. Творіння європейської готики є не лише втіленням народного генія. За визначенням митця, готичні споруди, насамперед собори, то кам'яні книги середньовіччя. Кінець цитати. Адже за барельєфами та скульптурами, якими щедро прикрашені ці споруди, неписьменний простолюд вивчав святе письмо. Дуже відомим архітектурним елементом Нотр-Дам-де-Парі є хімери – скульптурні фігури, які розташовані на фронтоні собору. Химери є втіленням темних, але не завжди ворожих сил. Можна замислитися над цим. На горі католицького собору вже понад сім століть хижо посміхаються ці створіння.
Символіка очевидна. Собор – символ народного єства, середньовічного гноблення, темних марновірств та забобонів, які тримають у полоні душі людей. Недарма в мороці собору, під його склепінням, зливаючись із дивними кам'яними химерами, оглушеним гулом дзвонів самотньо живе Квазімодо, душа собору, чий гротескний образ уособлює середньовіччя. Гюго з великою майстерністю змальовує образ Квазімодо, який здається одним із цих скульптурних чудовиськ. Звернімося до тексту в перекладі Петра Тернюка. Присутність такої надзвичайної істоти, як Квазімодо, ніби сповнювала весь храм невловимим подихом життя. Здавалося, принаймні така перебільшена слава ходила серед забобонних людей, він випромінював якусь таємничу силу, що оживлює все каміння собору і розбуджує найглибші надра старої будівлі. Досить було знати, що він перебуває десь близько, щоб вам привиджувалося, ніби тисячі статуй на галереях і порталах дихають і рухаються. І справді, собор справляв враження якоїсь слухняної й покірної владі Квазімодо істоти. Він очікував на його наказ, щоб підвищити свій могутній голос. Квазімодо володів ним, сповнював його собою, немов якийсь домовик. Велетенська будівля дихала його подихом. І справді, він ніби множився, був водночас скрізь, у всіх закутках храму. Люди, жахаючись, помічали на верхівці башти якогось дивовижного гнома, що дряпався, звивався, ліз, вихилявся над безоднею, перескакував з виступу на виступ і нишпорив у надрах різьблених горгон. Це Квазімодо виганяв круків. Часто серед ночі видно було, як чиясь огидна постать блукає по мережаній балюстраді, що вінчає обидві башти, і облюбовує апсиду. Це теж був горбань із собору Богоматері. Тому сусідки розповідали одна одній, що храм набирав химерного, надприродного, жахливого вигляду. І все це йшло від Квазімоду. В Єгипті його зробили б божеством цього храму. У середні віки його вважали б демоном, а насправді він був душею собору. Кінець цитати. тисяча вісімсот двадцять восьмого року відбулося знайомство Віктора Гюго з вікарієм собору Нотр-Дам абатом Еге, який став прототипом Клода Фролло. У той час письменник захоплювався історією. Отже, підготовча робота до створення роману була дуже серйозною. Майже всі герої мають своїх прототипів.
Образ Есмеральди символізує радість та красу земного життя, гармонію тіла й душі. Танцівниця живе серед паризького натовпу й дарує простому люду своє мистецтво, веселість та доброту. Собор у романі Гюго утілює романтичний принцип «усе в усьому». Він – символ духовності, символ вічності. Собор – це також символ християнської культури, самого християнства, що має вивести людство на шлях добра і справедливості. Християнський храм, на думку письменника, це велична кам'яна симфонія, колосальне творіння однієї людини й одного народу, єдине складне. Кінець цитати. Собор – це чудовий витвір спільних зусиль усієї епохи. Собор утілює романтичний принцип усе в усьому. Собор – символ духовності і вічності культури. Собор – символ таланту багатьох поколінь майстрів, яких надихала християнська віра. Собор – символ протистояння добра і зла, що завжди триває у світі. Драматична історія собору Паризької Богоматері втілена в театрі. На її основі створювали опери, балети й мюзикли. Роман Віктора Гюго має понад десять екранізацій та анімацій. Пропонуємо вам переглянути уривок з мюзиклу «Нотр-Дам де Парі. Епоха соборів».
Il est venu le temps des cathédrales, le monde est entré dans un nouveau millénaire. L'homme a voulu monter vers les étoiles, écrire son histoire dans le verre ou dans la pierre.
Отже, символіка геніального твору вражає, спонукає до роздумів і викликає потужний спектр емоцій. Читаймо найкращі книжки світу. До зустрічі!